Шановні наші воїни, шановні рідні, близькі українських воїнів, сім'ї, діти, усі присутні. Сьогодні Україна продовжує традицію вдячності найкращим своїм воїнам, тим, хто відзначився найбільшою хоробрістю і найбільшим героїзмом в боях заради нашої держави, заради України. Кожна історія наших воїнів, які удостоєні найвищого звання Герой, це гордість нашої держави. І так буде завжди. Це люди, які проявили силу власної волі, щоб Україна була вільною. Це солдати, чия сміливість є фундаментом української незалежності. Це сержанти та офіцери, чиє вміння подбати про своїх бійців та результат бою таке, що саме це і стає могутністю усіх наших сил оборони, безпеки України. Завжди варто пам'ятати, що не буває сили держави без особистої сили її людей. Не буває гордості національної без людей, якими справді пишаєшся, коли вони тут, коли вони поруч з тобою, коли вони твої побратими. І перемоги усього народу можливі лише тоді, коли сам робиш все на своєму місці, на своїй позиції, щоб Україна загалом могла здобувати необхідне. Це честь для держави, такі наші воїни. Я дякую кожному. Я дякую мамам і татам українських героїв за таких синів. Дякую всім вам за незалежність України. Я прошу завжди шанувати сміливість наших людей, які віддали своє життя заради нашої країни і народу. Хай завжди буде світлою їхня пам'ять. Прошу вшанувати хвилиною мовчання всіх загиблих героїв України. Дякую. Слава нашим воїнам, слава Україні!